Цей літній вечір вітаю всіх на каналі Юний Ентузіаст. Для тих, хто вперше приєднався, хочу сказати, що ми придбали оцю садибу. Там ще в мене є город і малинник посаджений, і малина першорічка, ну вона така, я трошки салатовенька була. Одного разу я вже її спасав. Спасав я її ось чим. Гуміно де галліна. Стопроцентне органічне добриво. Це є концентрат, який треба розводити з водою. І сьогодні я буду займатися тим самим, оприскувати свою малину. Це вже другий раз. Оприскується воно через десять-дванадцять днів. Це є на основі курячого посліду. Е- таке добриво. І воно мене дуже цікавить, ну, тому що дуже хочеться, щоб малинка була якось якісніше виглядала, трохи жвавіша якась була. От, а вона якась така, ну не сильно жвава, але вже після першого внесення, як приблизно десять-дванадцять днів назад, не пам'ятаю, коли то було, чи два тижні назад, от так здається, вже відчувається, що трошки вона пожвавішала, на один тон стала трошки темніша. І сьогодні я буду знову проводити таке підживлення добривом на основі курячого посліду. Класно те, що воно е, зроблено, там комари літають, воно зроблено е, ну, таким якимось чином, що там забрані різні яйця гельмінтів, там е, отакі, як там сальмонела, всяке таке все лишнє, воно знищене. Ну, принаймні так виробник заявляє. Тому воно є безпечне і органічне. Ну і воно, я подивився, вже провірене, є про нього реальні відгуки. Люди вже його використовували роками, фермери, от теж на малинах використовували. Ну і так само зараз використовую я. До речі, його можна використовувати на будь-яких рослинах. Дивіться, тут в мене є така методичка. На ягодах його можна використовувати. Бачите, ягоди там суниця, полуниця, малина, порічка, смородина, виноград, на фруктах, яблуня, груша, абрикос, вишня, черешня, на овочах, томат, перець, баклажан, огірок, капуста, буряк, морква, картопля, цибуля, чесник. От, і є тут норми внесення, ось його склад такий, азот, фосфор, калій. Азот його в двох формах є, нітратний і амонійний. От. І азот мене цікавить, мені здається, їй трошки бракува, бракує азоту. Ну це так, на око, може якихось інших елементів бракує. От. Орієнтовна норма внесення його двадцять-сорок літрів на гектар через кожні десять-дванадцять днів. Значить, будемо ми так зараз і робити. Будемо вносити вже другий раз і, сподіваюся, малинка піде, тому що малини в мене там є посаджено На даний момент дев'ятнадцять соток сумарно всього, сімнадцять однорічної і дві сотки там минулих років, яка вже була тут посаджена. І ця малина посаджена для того, щоб заробляти гроші. Получиться, не получиться, підписуйтесь на канал і слідкуйте. Зараз отакий крок роблю до заробітку грошей, вношу Гуміно де галліна. Тим більше, якщо вас таке добриво цікавить, то з промокодом ЕНТУЗІАСТ вам буде знижка цілих десять відсотків. Так як підписникові каналу Юний Ентузіаст. Просто коли заходите на сайт, посилання буде в описі цього відео і в закріпленому коментарі. Як заходите там, замовляєте, пишете ентузіаст, кажете, що ви з каналу Юний Ентузіаст, і вам, на відміну від інших людей, цілих десять відсотків буде знижка. Так, ну ви розбирайтеся, думайте, замовляйте, заходьте, а я буду зараз тут теж розбиратись, наливати, закріпляти його на себе і вперед кропити. Знаходимося вже на плантації, і малина от такого кольору. Вона була ще салатовіша. Салатова, салатова була. От, а зараз ми її підкропимо і сподіваємося, що через пару днів вона на тон стане темнішою. От, і потім через десять-дванадцять днів проведемо повторну обробку. Треба давати під корінь, можна і по листу. Все, я буду такого одного рядка, потім другого. Буду давати багато. Паркуюся на дозаправку. Вносив я під корінь, можна сказати, оцим оприскувачем ранцевим, але давав під корінь. І, і що я хочу сказати, що на три рядочки мені вистачає оприскувача. І буду, ще залишилося, ну всього є сімнадцять рядків, виходить мінус три, це чотирнадцять, але три в нас контрольний варіант. Ми ж хочемо побачити, діє чи не діє, і з якою силою діє, яка його ефективність. То три рядочки ми ніколи не будемо оприскувати. Отже, осталося одинадцять рядків, залишилося обробити. одинадцять рядків поділити на три, це ще чотири оприскувачі. Поїхали далі. Не знаю, як вас, а та система в мене відірвалася, відлетіла, там он мені впало, все, я вернувся. Взяв отак, зробив, не знаю. Бо тут як не крутив, як не пробував, так само, як тут і по-іншому, все одно все відвалюється. Повний шістнадцятилітровий. Пробую так, на вузлик, йду викроплюю. І ще й вода пропала. Так що сьогодні не вдасться все завершити, буду завершувати наступного разу. От, вже не сьогодні, коли вода появиться. Але покладаємо надії, що це добриво Гуміно де галліна Буде класно давати, щоб малинка себе добре почувала і забезпечуватиме урожай. Так що нагадую, що з промокодом ЕНТУЗІАСТ знижка десять відсотків на сайті, який, на який посилання я залишу. Все, йду. Сподіваюся, воно зараз мені не вилетить. Ну давайте разом в прямому ефірі будете бачити, як воно буде мені відвалюватися може. А може не буде, а може й буде. <laughs> Думаю, вам буде цікаво. Вдіваюся. Ще не пробував свою конструкцію, але... Так, давай-ка. Ах, ще комари кусають. О, на вузлик, по-дядьківськи, нічого не відвалюється. Все. Так. Насос качає, треба на другу скорость переключитися, щоб добре під корінь давати. Ладно, ховаю камеру, зараз покажу, як я даю під корінь. Так, три рядочки политих в мене. Заходжу на ці. І гачу прямо під корінь. Як оприскувач йду. Валю нормально. І о, таким темпом мені вистачає на три рядки шістнадцять літрів полити. Там норма двадцять-сорок літрів на гектар. Розводити один до ста. Ну, все є написано. Так що, що таке коротеньке відео по вирощуванню малини, такий крок до заробітку грошей на малині, до один з кроків в бізнесі на малині. Це оприскування, комари їдять, оприскувачі падають. Ну, кожен робить по-своєму, можна це в краплю пустити, але в мене немає такої можливості. Але є можливість оприскувати добривом Гуміно де галліна. Все, до зустрічі. Якщо ви таким користувалися, пишіть, якщо хочете замовити, замовляйте за посиланням з промокодом ЕНТУЗІАСТ десять відсотків знижка.